Переходимо до наступного питання.
Врахували пропозицію.
Про встановлення тимчасової заборони мораторію на багатоповерхову забудову на території селища Ворзель. Ви знаєте, що на сьогодні питання саме багатоповерхової забудови для селища Ворзель досить таки болюче. І враховуючи дійсно суспільний резонанс, який викликаний саме багатоповерховою забудовою, хоча у нас вона не
Если хотите, вы поднимете проект, если хотите решение вопроса, вы поднимете проект фамилии Ковальчук, тогда не проголосуют.
Спасибо, я воздержусь.
така масштабна, але разом з тим це все-таки спонукало і спонукає нас до того, щоб все-таки врегулювати питання містобудівної саме документації. І пропонується на ваш розгляд такий проект рішення про встановлення тимчасової заборони мораторію на багатоповерхову забудову на території селища Ворзель з метою ефективного та раціонального використання території, створення повноцінного життєвого середовища та комплексного вирішення архітектурно-містобудівних питань селища Ворзель, відповідно до статті 1, 2, 25, 26 Закону про регулювання містобудівної діяльності, враховуючи норми статті 140, статті 144 Конституції України, статей 110, 111 Земельного кодексу України, зважаючи на суспільний резонанс з приводу висотної забудови, що здійснюється в селищі Ворзель, керуючись законом України про місцеве самоврядування, пропонується наступний проект рішення. Встановити тимчасову заборону мораторій на багатоповерхову забудову в селищі Ворзель до затвердження Ворзельською селищною радою генерального плану та плану зонування. Друге. Звернутися до відділу архітектури і містобудування Ірпінської міської ради не видавати містобудівні умови та обмеження забудови земельних ділянок на багатоповерхову забудову в межах селища, які підпадають під дію пункту 1 зазначеного рішення на час дії заборони мораторію. Третє. Звернутися до Державної архітектурно-будівельної інспекції Ірпінської міської ради та Державної архітектурно-будівельної інспекції Київської області не реєструвати декларації про початок виконання підготовчих будівельних робіт, які підпадають під дію пункту 1 зазначеного рішення на час дії заборони мораторію. 4. Опублікувати дане рішення на офіційному сайті Ворзельської селищної ради та в засобах масової інформації. П'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань економіки, бюджету, інвестицій, будівництва, транспорту та житлово-комунального господарства. Сподіваємося, якщо буде підтримано дане рішення, що трохи ця соціальна напруга, яка вже в нас наросла в селищі Ворзель, вона все-таки дасть нам можливість впорядкувати містобудівну документацію і ту ситуацію, дійсно, яка складається на просторах Ворзеля з приводу будівництва. І допоможе нам врегулювати ось саме такі питання. Містобудівні. Прошу.
Петрівна, питання наступного характеру. Де у нас є договори з певними організаціями, які мають цільове призначення під багатоквартирну забудову, договори оренди, люди платять оренду. Також є розпочати будівництво вже. Яке відношення, яким чином буде впливати наше рішення на початі роботи і на договори, які вже заключені про багатоквартирну забудову?
Ну, по тексту рішення ви можете помітити, що там не зазначено тільки на початок. Ті роботи, які вже в нас відповідно вже виконуються, звичайно, що їх ніхто зупиняти не збирається, але нова багатоповерхова забудова, вона не має мати місця до затвердження генерального плану.
Не зрозуміло. Є договір оренди, припустимо, так?
Так.
Людина платить чи організація платить кошти. І вона звертається за містобудівним цільове призначення багатоквартирного забудову земельної ділянки.
Багатоповерхово чи багатоквартирно?
Ми нікого не порушуємо.
І багатоповерхова теж.
Ми не порушуємо ті, які в нас наразі є, подивилися, ми нікого не порушуємо.
Багатоповерхова. У нас прописано, що не видавати містобудівні умови, так? А людина або організація вже виплачує кошти один рік чи більше, чи менше, не має значення. І
Дозволи вже існуючі, вона не мала права робити, якщо здійснювати будівництво, коли вона не отримала дозвіл. Дозвіл у неї вже є.
Роботи ще не почалися, припустимо.
Такого не може бути, значить не почались.
А гроші за землю платять.
Після затвердження генерального плану.
Стимулюємо їх, щоб вони...
Звичайно.
Розірвали.
Лариса Петрівна, одне доповнення. Пункт другий. Звернутися до відділу архітектури та містобудування Ірпінської міської ради. Тут пропущено, мабуть, слово з вимогою не видавати містобудівні умови.
Не знаю, з вимогою можемо вимагати.
Маємо повне право.
Справа в тому, що у них немає ніяких підстав не видавати. Тому що люди, вони керуються законом містобудівні про розгляд земельної.
Ну, поки що ми, Юрій Іванович, дякую, можна і вашу пропозицію, ваше зауваження врахувати, але хочу сказати, що ті зауваження і ті рішення, які ми були прийняті, що всі містобудівні умови та які надається будівельні паспорти на території селища мали, ми прийняли відповідне рішення в нас Ворзельської селищної ради, щоб вони погоджувалися саме Ворзельською селищною радою. І слава Богу, таких прецедентів не було після прийняття цього рішення, що з нами не погоджував відділ архітектури та містобудування Ірпеня.
Ви подивитесь по тексту, тут просто пропущено слово, пропущено.
Так.
І
Шановні депутати.
друга пропозиція. Ми не вказуємо, яка саме багатоповерхова забудова. Ми не вказуємо, яка саме. Потрібно, мабуть, визначити, яку саме.
Ні, ну є ж по закону, вище 4 чи 5 там.
Визначення, які ми погоджували Ми погоджували із архітектурою.
до мораторію. Ну, є.
Яка кількість?
Так,
Мабуть, потрібно визначити.
Багатоповерхова забудова вважається з 5 і вище, малоповерхова до 5. Індивідуальний житловий будинок може бути 3 поверхи і мансарда.
Мабуть, нам треба чітко визначити, яку саме.
Я теж
Не вище четвертого поверху. Мабуть, так.
Так це і є. Це і є. Це 5 поверхів і вище. Шановні депутати, із правкою, яку вніс депутат Ситніков з вимогою, погоджуємося? Тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування даний проект рішення.
Можна ще?
Що,
Можна один момент? Да. Ну, це, звичайно, дуже добре рішення, правильно, і в області, і в Ірпінь. Ну, я пам'ятаю дійсно, що Копач відписувався, що він надає дозволи на основі рішень виконкому і на основі отого незатвердженого проекту внесення змін до неіснуючого генерального плану. Ну, насправді видавати містобудівні умови на, тим більше на багатоповерхову забудову без генплану вони взагалі якби не можуть. Це є незаконно, в нас його нема. Тому теоретично воно якби і так, ну, немає підстав видавати подібні дозволи. Ну, це рішення буде як, ну, додаткове, але не знаю, наскільки воно буде власне виконуватись. Якщо Ірпінь до цього міг порушувати, а зараз чомусь.
Дякую. Ставлю на голосування даний проект рішення про встановлення тимчасової заборони мораторію на багатоповерхову забудову на території селища Ворзель з правкою, яку вніс депутат Ситніков, з вимогою ставити. Так? Хто за даний проект рішення, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Дякую. Одноголосно. Дякую.